Вересень місяць, 23 число, ми знаходимося на груші і розкажемо коротко, що тут використовували з наших препаратів. До речі, хто святкує або з ким ми спілкуємося, на цьому саду було використано наші препарати для боротьби з низькими температурами під час цвітіння. Грубо кажучи, з іронією спасали, але в нас все вийшло. Що тут було? І так, точно був Біополін, не перший рік і не останній, і вже близько 4 років використовують на даній груші для того, щоб заманити комах-запилювачів, тому що груша потребує гарне запилення і в неї не дуже приємний запах, особливо сорту ноябрьської або, як на ню ще кажуть, Ксенія. Тому використовуйте Біополін для приємного запаху. Препарат гібб плюс використовували під час морозів в великій кількості, близько 1,2-1,5 літри на гектар. Була пошкоджена насіннева камера, було примерзання плодоніжки, але, як ми бачимо зараз, це дало можливість нам зберегти врожай. Хотілося б краще, але якщо розрізаємо насінневу камеру, вона абсолютно без насіння. Тобто, якби не препарат, велика вирогідність, що даних плодів не утворилось або було значно менше. Додавали такі препарати, як глобарил під час низьких температур, це 6-бензиладенин або цитокінін, для того, щоб активно відбувався поділ клітин, і це стимулювало відростання або наростання нових клітин, для того, щоб груша швидше відновила вегетацію і після морозів адаптувалася і відійшла від пошкоджень. І далі в процесі вегетації невелика кількість для того, щоб вона була гарна в розмірі. Це коротко про мороз, коротко про те, що ми тут використовували. Раді бути в саду. Якщо нас сюди пустили, значить все вдалося. І вирощуємо разом гарні плоди в Україні і пробуємо їх продавати не тільки в Україну, а й за кордон. Продовжу ще про декілька препаратів, які в нас є і теж використовувалися. Це Oil Protect. Це препарат на основі очищеного мінерального масла 820 грам на літр. Дуже гарно покриває, обволікає деревину в стадії чорного конуса, зеленого конуса до мишачих вушок. І тоді, коли є шкідники під лусочкою, під виходом бутона, і вони вже на стадії виходу, ці шкідники, воно покриває яйця, яйце задихається, асфіксія. І таким чином це ефективний екологічний метод боротьби проти зимуючих стадій шкідників. Будь ласка, візьміть до уваги, цього року шкідників дуже багато, особливо кров'яної попелиці, вона сильно розмножилася. Значно знищить популяцію до 70% ефективність, можливо, навіть і більше.
Також, як і весною, так і зараз осінню рекомендуємо використати препарат нордокс. Це мідь. Ну, як правило, всі використовують мідь. Ми розкажемо про переваги нашої. В першу чергу, це найбільш концентрована мідь на ринку. Її треба менше на гектар, це 1,5 кг. Якщо помножити на її вартість, то вона значно конкурентніша проти інших препаратів. Якщо перевести діючу речовину, тобто діюча речовина на гектар, скільки піде при 1,5 кг на гектар, і гідрооксид міді, сульфат міді, або там інша препаративна формула, тут буде значно дешевше і ефективніше. Дуже мілка гранула, гарно розчиняється, має сильно виражену дію як проти грибкових, так і проти бактеріальних захворювань. Осінню 1,5 кг на гектар, також весною 1-2 рази, як яка культура, і все буде добре. Ну і нагадаємо про наш препарат поліверсум, який має в світі реєстрацію. На плодово-ягідні культури в нас тільки в стадії реєстрації, але можна пробувати використовувати. Хто хоче зменшити пестицидне навантаження на кінцеву продукцію, використовуємо або в саду перед збором, або безпосередньо в камеру за допомогою спеціального газового генератора холодного туману. Це ми робимо, вносимо, гриб хижий, поїдає шкідливі гриби за рахунок того, що виділяє фермент, і утворює своє панування в камері зберігання або на дереві, таким чином захищає ваші плоди. Органічний сертифікат України, органічний міжнародний сертифікат. Вирощуємо безпечну продукцію. Ну і ще коротко, у нас є такі штучки, калібратори. Кому потрібно якісно визначити розмір плодів, будь ласка, звертайтеся. І також одні з самих популярних сікаторів – це Бахо, відносно недорогий, дуже чудово ріже, не забуваємося, садівники – це ті, хто думають крок вперед. Скоро обрізка, збираємо плоди, а думаємо вже про зиму. Тому будемо раді запропонувати вам ось такі класні сікатори. Всім гарних врожаїв!